Вітаю, дорога церква! Зараз закінчилось друге служіння, і сьогодні ми церквою читали слово від Марка, восьмий розділ з тридцять першого по тридцять восьмий вірш. І проповідь називалась «Йти слідом», і хочемо запитати в наших прихожан, що ж вони е, зрозуміли, що вони дізнались нового з сьогоднішньої проповіді. Добрий день!
Привіт.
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 Що вам найбільше запам'яталось з сьогоднішньої проповіді?
Те, що потрібно зріктися себе, щоб слідувати за Христом. І дуже торкнулося те, що ми повинні витрачати своє життя у правильному сенсі цього слова для других і заради Христа. Тому що зазвичай кажуть, що не витрачай своє життя на інших, тільки про себе турбуйся, піклуйся, тому що на все не вистачить ресурсу та енергії. Але е, сьогодні ось почула від проповідника, що потрібно витрачати, знову ж таки, в правильному сенсі своє життя для інших і заради Христа.
Якщо брати саму головну думку, над якою я розмірковую, це все-таки думка про слідування за Христом. Слідування за Христом в різних обставинах і в незалежності від обставин. І слідування аж до самої смерті. В принципі, те, про що сьогодні говорив Володимир в своїй, в своїй проповіді.
Наскільки ти готовий зректись себе?
Зректись себе? Ну, заради Христа на сто відсотків, якщо про це мається на увазі.
А як взагалі ти розумієш саме цей термін «зректись себе»? Це треба в якійсь конкретній сфері, чи це на все життя?
В усіх сферах свого життя, тому що, наприклад, і в роботі, і навіть в сім'ї. А, тому що зректись себе – це повністю, напевно, посвятити себе Христу і позбавитися від своїх ідолів, які можуть бути в мене явні, неявні.
Який етап в житті ти міг би назвати таким най-най-найважчим, коли ти робив цей е, вибір – йти за Христом чи йти своєю дорогою?
Е, мабуть, цей етап, він е, циклічний, адже коли ти проходиш один етап, він постійно переходить в інший етап, і ти знову і знову робиш вибір залишатися з Христом, залишатися тим християнином, який ти є, чи відійти від основи і намагатися жити так, як живе цей світ в сучасних реаліях. Потім ти, звісно ж, зупиняєшся, переосмислюєш своє життя і знову продовжуєш жити з Богом так, як ти жив, і служити йому далі.
Коли в тебе був такий найгостріший етап, що ти відчувала, от я зрікаюсь себе?
Іноді я все одно потрошку <laughs> зрікаю себе, якісь свої вчинки, якісь звички. Але такий момент, що я хочу віддати своє серце Ісусу, я це відчула а, в покаянні перед хрещенням. А, я просто впала на коліна і плакала від того, що а, така любов мене чекає попереду, така любов зараз є, і вона хоче а, мене змінювати на краще. І саме в той момент я зрозуміла, що я можу довіритися Богу, і я довірилася йому, і зараз я тут, і зараз в мене, мені дуже подобається мій духовний рівень, і що мені Бог відкривається кожен день, а, через різні а, моменти, через слово, через е, відео, через проповіді в нашій церкві. Тому я дуже рада, що я довірилася в той момент, і що моє серце, воно належить тільки Ісусу. І я зараз в, тако, в такій закоханості, в такій любові, що мені хочеться дарувати цією любов'ю увесь світ, усіх людей. Тому а, це дуже класно, і це дуже тепло внутрі, дуже тепло і спокійно.
А чи допоміг тобі, можливо, н- чи не допомогла тобі якась людина колись стати на такий шлях слідування за Ісусом? Хто, можливо, був е, твоїм як вчителем, е, наставником?
Ну, взагалі, перші люди, хто мені показав Христа, це дійсно через батьків. Я більше бачив це в сім'ї. А вже потім по життю, так, в мене були і в церкві, і наставники, є людина, через яку я покаявся. Ось є люди, які мене потім допомагали, і зараз люди в цій церкві, які мене зрощують. Тому перші, напевно, хто показав, це мої батьки.
Чи були в тебе виклики е, взагалі в житті, що ти була на роздоріжжі? Типу, йти за Ісусом чи йти якоюсь своєю дорогою?
Так, до речі, це було цього тижня. У мене такі достатньо зараз життєві випробування, але, слава Богу, це тимчасові, я в це вірю. І постійні м, думки про те, що, можливо, піти з якогось служіння, або, можливо, там навіть кинути свою роботу, можливо, зараз взагалі краще все просто уйти з усього і залишитися такий час собі виділити, щоб бути одною. Але е, Слово Боже, воно саме на цьому тижні так найбільше давало мені таких думок, те, що я не маю права це зробити, і в любих будь-яких обставинах я маю залишатися з Богом, і Боже Слово, воно має бути постійним.
І ще хотіла запитати, чи були в тебе такі ситуації, що от ти помічала людей, в яких були схожі випробування, які не могли знайти правильний шлях?
Так, до речі, зараз якраз я працюю з такою людиною. Я їй запропонувала разом пройти план в Біблії, і наш план називається «Самооцінка», як правильно приймати себе і як взагалі прийняти себе. І, до речі, сьогодні нам потрапилась така, такий розділ і такі як роздуми про те, що Бог ніколи не створює мотлох. Бог завжди все робить якісно і так, як він це хоче. І тому зараз цій людині, яка потребує цієї підтримки, я намагаюся бути для неї відкритою і дати е, все можливе, що залежить від мене.
Клас, до речі, роки три тому в мене теж були схожі проблеми, але в мене теж з'явилась колись така людина, яка мені допомогла зрозуміти. І е, це клас, що люди знаходять людей, кому допомагати, і люди, які мають проблеми, також мають людей, які їм допомагають. Супер. Амінь.